Заповіт, Євангелію від Луки, сьогодні читаємо двадцятий розділ. І сталося одного з тих днів, як навчав він у храмі людей та добру новину звіщав, прийшли первосвященники й книжники з старшими, та й до нього промовили, кажучи: «Скажи нам, якою владою ти чиниш це, або хто тобі цю владу дав?» І промовив до них він у відповідь: «Запитаю і я одну річ у вас, і відповідайте мені, Іванове хрещення з неба було чи від людей?» Вони ж міркували собі й говорили: коли скажемо з неба, відкаже, чого ж ви йому не повірили? А якщо скажемо від людей, то всі люди камінням поб'ють нас, бо були переконані, що Іван то пророк. І вони відповіли, що не знають і звідки. А Ісус відказав їм: то й я не скажу вам, якою владою я це чиню. І він розповід... І він розповідати почав людям притчу оцю. Один чоловік насадив виноградника і віддав його винарям, та й відбув на час довший. А певного часу послав він раба до своїх винарів, що дали йому частку, щоб дали йому частку з плодів виноградника, та побили його винарі і відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого, а вони й того збили і зневажали, зневажили, та й відіслали ні з чим. І послав він ще третього, а вони й того зранили і вигнали. Сказав тоді пан виноградника: що маю робити? Пошлю свого сина улюбленого, може, його посоромляться. Винарі ж, як його вгледіли, міркували собі та казали: це спадкоємець, ходім замордуймо його, щоб спадщина наша була. І вони його вивели з виноградника та й убили. Що ж зробить їм пан виноградника? Він прийде та й вигубить цих винарів, виноградника ж віддасть іншим.
Слухачі ж повіли: нехай цього не станеться так. А він глянув на них та й сказав: що ж оце, що написане? Камінь, що був будівнич, камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його. А книжники і первосвященники руки на нього хотіли накласти цієї години, але побоялись народу. Бо вони розуміли, що про них він цю притчу сказав. І вони слідкували за ним і підіслали підглядачів, які праведних себе вдавали, щоб зловити його на слові, і його видати урядові і владі намісника. І вони запитали його та й сказали: Учителю, знаємо ми, що ти добре говориш і навчаєш, і не дивишся на обличчя, але наставляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? Знаючи ж їхню хитрість, він сказав до них: Покажіть динарія мені, чий образ і напис він має. Вони сказали: Кесарів. А він їм відказав: Тож віддайте кесареве кесарю, а Богові Боже. І не могли вони перед людьми зловити на слові його, і дивувались вони з його відповіді, та й замовкли. І підійшли дехто із садукеїв, що твердять, що немає воскресіння, і запитали його. Та сказали: Учителю, Мойсей написав нам, як умре кому брат, який має дружину, а помре бездітний, то нехай його брат візьме дружину і відновить насіння для брата свого. Було ж сім братів, і перший, узявши дружину, бездітний помер. І другий узяв був ту дружину, та й той вмер бездітний. І третій узяв був її, так само й усі семеро. І вони дітей не позоставили, та й повмирали. А по всіх умерла жінка. А в воскресінні котрому із них вона дружиною буде, бо семеро мали її за дружину.
Ісус же промовив у відповідь: Женяться й заміж виходять сини цього віку, а ті, що будуть достойні того віку і воскресіння з мертвих, не будуть ні женитись, ні заміж виходити, ні вмерти вже не зможуть, бо рівні вони анголам, і вони сини Божі, синами воскресіння бувши. А що мертві встають, то й Мойсей показав при кущі, коли він назвав Господа Богом Авраамовим, і Богом Ісаковим, і Богом Якововим. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі в нього живуть. Дехто з книжників відповіли та сказали: Учителю, ти добре сказав. І вже не насмілювалися питати його ні про що. І сказав він до них: Як то кажуть, що Христос син Давидів? Та ж Давид сам говорить у книзі псалмів: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, поки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Отже, Давид його Господом зве, як же він син йому? І як увесь народ слухав, він промовив до учнів своїх: Стережіться книжників, що хочуть у довжих, у довгих одежах ходити, і люблять привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на бенкетах, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ. Вони тяжче осудження приймуть. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам за те, що ви знаходите час послухати Слово Боже. Побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні. Мир вашим серцям, вашим душам, вашим рідним, близьким, країнам. Мир вашому дому.